Ми вже живемо в умовах постійних обстрілів, постійних ударів по нашій енергетичній системі, які відбуваються фактично щодня, щоночі. Не виключення була сьогодні і ця ніч, і ось зараз, буквально коли працюють наші ремонтні бригади, по Лозівському району було завдано кілька ударів шахедами по ремонтним, тобто бригадам. Тому в таких умовах, звичайно, дуже важливо для того, щоб стабілізувати енергопостачання і всередині області, ну і, звичайно, ми залежимо від енергопостачання і наявності ушкоджень, да, по Україні і для того, щоб стабілізувати всю енергосистему нашої, відповідно, країни. На область доводяться певні ліміти, в яких ми маємо відповідно перебувати. Враховуючи ці ліміти, у нас є або планові відключення, які діють кілька черг по області, і, звичайно, аварійні відключення, як було вчора, да, для того, щоб стабілізувати систему, енергосистему і енергопостачання по всій державі. Звичайно, у нас так само застосовувалося, як і, наприклад, по Київській області, по місту Києву, аварійні відключення. Зараз у нас є, скажімо так, відключення аварійні внаслідок обстрілів по Лозівському району, значить, частково Ізюмський район та, відповідно, Борова. Там у нас від значить, електропостачання відключено в аварійному режимі 25 тисяч абонентів. Наразі працюємо для того, щоб відновити електропостачання. По Лозовій частково електропостачання вже відключено, однак цей процес іде постійний. Зараз ми скажемо про те, що відновлення, знову удар, знову аварія і знову, звичайно, ми працюємо над відновленням. Звичайно, що є проблеми з електропостачанням в окремих прифронтових населених пунктах, наприклад, по Золочівській громаді, там 258 абонентів без електропостачання. Значить, ну і так само працюємо далі. І це не лише стосується електропостачання. Зараз в дуже важких умовах, під обстрілами, під прицілами FPV-дронів працюють наші ремонтні бригади. Ми відновлюємо, але і втрачаємо. Ось останній обстріл міста Харкова, де 19 шахедів, дві підстанції, да, відповідно пошкодження. Ми, обленерго, вжили відповідних заходів, але ж у нас ресурс вже відповідно трохи менший, да, у зв'язку з цими обстрілами. Ця робота продовжується і зараз. По-перше, це енергогенеруючі наші підприємства, ну і все устаткування, яке є. Є відповідно кілька черг обладнання, ну, якщо можна так сказати, найкритичніше, да, для енергопостачання, для того, щоб, в принципі, ми як область, як місто Харків мали змогу приймати електроенергію. Да, це ми проходили 23, 22, 23 рік, коли всі, можливо, скажімо так, транспортуючі, так, можливості були у нас знищені, були пошкоджені, було кілька блекаутів, тим не менше ми пройшли і опалювальний сезон, і пройшли блекаути, і все інше, і все інше. Звичайно, що враховуємо досвід минулих опалювальних сезонів, і робота щодо захисту, вона проводилася, проводиться і буде, звичайно, проводитись. Ми постійно набуваємо сталості. Однак це досить великі кошти, Да, і цей процес не можна одразу розпочати по всім напрямкам, тому що, скажу вам так просто, для того, щоб захистити той чи інший автотрансформатор, його потрібно повністю від'єднати, припинити там електропостачання, да, його прибрати звідти, щось збудувати, після того перепідключити наново. Тому це дуже важкий технологічний процес в тому числі. Тому ми з обленерго тут працюємо спільно в цьому напрямку і ще раз хочу прокомунікувати, коли лунали заяви те, що область отримала 800 мільйонів лише перед початком опалювального сезону, да, а раніше нічого не робили, то це був лише черговий транш, да, для того, щоб перейти для наступного етапу захисту. Да, наступний транш там буде навесні, там далі влітку і восени, і це там буде постійно, тому що ця робота проводиться постійно. Ворог прицільно б'є. Якщо на одну підстанцію було направлено 60 шахедів, з них долетіло 2 і накоїли біди, умовно кажучи. Ну, тому ми розуміємо, і тут працюють всі, і сили повітряної оборони, збройні сили, починаючи від тих бригад, які стоять на кордоні, на лінії бойового зіткнення, да, вони вже, тобто, починають там відпрацьовувати і далі, тобто включаються всі абсолютно ресурси для того, щоб захистити і убезпечити нашу там, відповідно, там енергетику. Є, звичайно, дефіцити, як і в 2022 році, певної номенклатури обладнання, певних установок і все інше, це все є звичайно, і це все зрозуміло. Тому тут працюють і при Міненерго відповідні фонди, да, які надсилають постійно і техніку, і устаткування, і все інше, і все інше. Однак, звичайно, масштаби руйнувань по країні досить значні. Тому тут, не говорячи про конкретне обладнання, чого не вистачає, однак цей дефіцит, відповідно, тобто буде завжди. Ну ось у нас наразі дефіцит там ОСБ є, да? Тому що Берестин ще 16 домоволодінь, тому що Балаклія більше тисячі, тобто віконних отворів, по місту Харкову так само біля 16 багатоповерхівок, да, постраждали. І це все буквально за там останній тиждень. Тому, звичайно, зараз ОСБ, тобто міжнародні партнери і все інше, тобто це там елементарно. А якщо ми говоримо про енергетику, то це не лише про гроші, це про унікальне подекуди там обладнання, чого може не вистачати. Однак всі там працюють над цим, щоб все було і все ми, тобто, відновлювали вчасно. Енну кількість ми наразі споживаємо, а в принципі Укренерго доводить ліміт, тобто менше, тобто не вистачає електроенергії. Да, то, звичайно, ми цей ресурс маємо розподіляти рівномірно по всій, тобто, території. Перш за все, звичайно, в пріоритеті це житлові будинки та житловий фонд, далі вже, відповідно, промисловість. Окрім цього, ми не можемо відключати критичну інфраструктуру, ну, ми розуміємо, що це. Да? Ну і далі ті вимоги, це 20-кілометрова зона. Місто Харків потрібно виводити за дужки, тому що це 20-кілометрова зона. Да? А далі Дивіться, по 12 годин це не планові відключення, це саме там аварійні відключення, таке може бути. Якщо сталася аварія, критичні пошкодження, і ми, тобто, відновлюємо. Да? Умовно кажучи, там громада, але той чи інший населений пункт знаходиться у блекауті. Да, у нас було так, наприклад, по всій Харківській області в ніч з п'ятниці на суботу, це було 2 тижні тому, на 20 хвилин дві області, там Донецька, Харківська, опинилися там у повному там блекауті. Да? Тому на це є об'єктивні, на жаль, причини внаслідок ворожих обстрілів. Якщо брати планові відключення, у нас діє як мінімум 4, а то й 6 черг. Да, і ми намагаємося так, щоб світла не було у людей більше, ніж 4-5 годин максимум. Далі, звичайно, є обмеження і для промислових споживачів, для бізнесу і все інше, і все інше. У них мета по всій країні. Враховуючи ті удари, да, по тим об'єктам, які вони наносять, там не говоримо, вони успішні або ні. Однак ми чітко бачимо, про це каже і Генштаб, і Міністерство енергетики, що мета у них одна, да, це пошкодити, критично пошкодити енергетичну систему нашої держави. Ми не маємо дати жодного шансу ворогу отримати будь-яку інформацію щодо чи реалістичності, нереалістичності, рівня пошкодження, які підприємства знищені чи не знищені, пошкоджені чи не пошкоджені, що захищено, що не захищено, як ми захищаємо, де перший, де відповідно другий рівень захисту. Тому наші питання можуть здатися такі досить да, неконкретні. Ми розуміємо це все, але людям потрібно теж розуміти, що це запорука, знову ж таки, проходження сталого опалювального сезону. Ми маємо готуватися до найважкої зими, це не просто слова. Якщо ми переживали блекаут максимум 3 доби, у нас було, якщо я не помиляюся, це в 23-му році було. Да, перезапускали, говорили там систему опалення і все інше, то по деяким населеним пунктам ми вже тричі перезапускали систему опалення, як, наприклад, по Лозовій. І поки що, слава Богу, температурний режим це дозволяє робити. Тому що, ну, і скажу так, все, що було напрацьовано, і децентралізація системи опалення, і як по місту Харкову енергетичні острови, там когенераційні установки по області, по місту, модульні котельні і все інше, по лікарнях, по школах, воно все працює зараз. Ось зараз те, що робилося, воно все працює. Все працює на те, щоб ми стало пройшли цей опалювальний сезон. Однак ми маємо підготуватися дійсно до важкої зими самі, да, і мати у себе вдома, наприклад, певний запас елементарної і питної, і технічної води, мати якісь павербанки для заряду і мобільних телефонів тощо. І, звичайно, і на державному рівні робляться відповідні кроки, як то робота з мобільними там операторами, да, доведені їм більш нові жорсткі умови роботи в режимі блекауту. Да, і якщо порівнювати з 22-м роком, то це зовсім інші умови. І все направлено на те, щоб більше тримати часу мобільного, ну, тобто мобільний зв'язок без електропостачання. І тут ми працюємо, не буду Там говорити в яких напрямках і з органами місцевого самоврядування тощо. Працюють відповідно пункти незламності, пункти обігріву. І зараз ми знову ж таки будемо ці напрямки нарощувати в тому числі. Тому що коли по Рогані не було відповідно теплопостачання 3,5 тисячі там абонентів, так, ми ці пункти обігріву розгортали і дійсно, ну, ними користувалися люди. За той тиждень, коли вони стояли, ними скористалися біля тисячі людей. Ну, я маю на увазі, одна і та сама людина може декілька разів, тобто приходити, да, і відповідно порції гарячих обідів, чай елементарно, да, якісь там простори, і в тому числі роботи психологів із дітьми, все воно спрацювало. І тут ми, звичайно, будемо нарощувати ці всі, тобто наші можливості.